Через негоду людей цього разу зібралося небагато, проте були тут не лише жителі села, але й бойові побратими з Бурштина. Серед них і Марія Хованець, якій довелося лікувати поранених у сотні курінного Чорноти.
Підходить до мене курінний Чорнота і говорить: «Пані лікарко, у нас тут є два ранених. Ми просимо вашої допомоги». Так що я з Чорнотою була в лісі, він потім мені дуже дякував. Одним словом, така наша робота була, підпільна робота, повстанська робота.
У Тустані ледь не кожен знає біографію свого славетного земляка.
Відбував каторгу у місті Воркуті, де відсидів 25 років і до кінця життя відчував переслідування з боку більшовицької влади.
Останній раз я його бачила, він був вже дуже хворий. І каже: «Якої ви про мене думки?» А я йому кажу: «Ну, якої вам? Так, як наші всі односельчани, так і я. Такої самої думки, що ви були гідний син українського народу».
Для сучасників подвижницьке життя Володимира Чав'яка – гідний для наслідування приклад служіння вітчизні.
Подвиг людей, які в свій час до кінця виконали свій обов'язок перед Україною, нам сьогодні є дуже важливий, дуже показовий. І тому, очевидно, що такі дати ми будемо тепер і сьогодні, і на протязі цілого року відзначати з особливим трепетом.
Учасники пам'ятних заходів вручили квіти ветеранам національно-визвольних змагань та порадували присутніх патріотичними піснями і поезіями.